Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо важливе питання, в які дні, в які години найкращі години, сприятливі години для того, щоб зібрати насіння з овочевих рослин, з плодів і їх зберегти на наступні роки. Отож, у нас сьогодні гороскоп збирання насіння овочевих рослин в серпні 2023 року, час київський. Перший такий гарний період – це період тільця. Спадаючий місяць після спаленого шляху місяця насіння, насичене важливими поживними речовинами, всім необхідним, що треба для майбутнього, для того, щоб знову з цих насінин росли нові рослини. І зразу відповідаю на питання тих, хто говорить, що тілець не підходить для насіння. Пишуть мені інколи, як ви можете таке робити. Хочу вам нагадати, що є така наука, яка називається Веди. Ведичні знання якраз нам дають важливу інформацію про цей знак. Це знак, через який Творець саме прислав на землю насіння зернових, овочевих та інших культур для того, щоб людство мало що їсти, і всі поживні речовини могли отримувати люди саме з цих плодів та ягід. Отож, телець являється якраз носієм насіння, і в цей час дуже гарно збирати насіння. 7 серпня починається з 10 години до кінця доби та 9 серпня з 1 години ночі до кінця доби. Наступний знак, який відповідає за селекцію, це стрілець. В стрільці зростаючий місяць можна використати для збору насіння 25 серпня всі 24 години, 26 серпня з початку доби до 13 години. Ще один знак, який теж відповідально відноситься до того, щоб нам дати можливість зібрати насіння, і це насіння далі працювало для блага людини. Це Козиріг, зростаючий місяць 26 серпня з 17 години 30 хвилин до кінця доби, 27 серпня всі 24 години та 28 серпня з початку доби до 13 години дня. Тепер я хочу вам показати весь цей гороскоп. Ось, будь ласка, весь гороскоп на місяць серпень. Здавалось би, мало періодів, але це періоди саме для овочевих рослин. Дуже гарні. Для квіткових рослин буде у нас ще додатковий гороскоп для квітникаря на серпень 2023 року. Будь ласка, використовуйте для квітів їх знаки, для овочевих рослин ось ці знаки, які вам дадуть можливість зібрати якісне насіння.
Наше відео добігає кінця. Шановні підписники, глядачі,
Нагадуємо, що чекаємо від вас підписку на наш канал. Ставте вподобайки під відео та залишіть під ним ваш коментар. Щиро дякуємо від всього серця.
обіцяємо, що ви будете приємно вражені нашими файними чарівними квітами.
Великою гарбузовою родиною та соковитими ягодами, фруктами. Бувайте здорові та на все добре!